Вітаю, друзі! Ну що, я приїхала на роботу. Наразі я знаходжусь в Києві. Зараз іду трошки на закупи і сьогодні вже трошки зніму вам якесь відео. Ну да, мені як везе, як завжди. І дощ пішов. Тепер треба десь шукати, десь тут казали м'ясний, мені треба туди. І так, я вже повернулась. На моє щастя, знову дощ. Другий раз виходжу і другий раз дощ. Нічого не могла знімати на вулиці, тому що капельки падають на екран. І завісає телефон, тому вже вдома, вже сохну. Так, чеки. Чеки я кладу у зошит. Це для звітності. Ось так. І щось зараз якоїсь кавочки поп'ю. І буду далі працювати. Друзі, перш за все, хочу привітати нас 600. Розіграш буде проводитись тоді, коли я приїду додому, тому що я зараз не вдома і це буде на кінець місяця. Тоді ми проведемо з вами розіграш. Слідуюче відео я вже потім зніму, що буде розігруватись на 700 підписників. Тому, друзі, ось така мокра, намокла, сохну, але не змерзла, не холодно, тільки що дощик і мокро. Ось так, тому на кінець місяця чекайте, буде проводитись розіграш. І до когось поїде фіалочка. Вона вже зацвіла. Так що буде вже вам у нас квіточкою. Ось так. Я не вдома, я працюю, поїхала на роботу. Бо таке життя. Я думаю, у вас виникне зразу питання, де ж я працюю. Працювати я поїхала в Київ, я в попередньому відео, там вже спочатку відео я говорила, як йшла. Не знаю, там чи зберіглось, бо дощ падав. Доглядаю жіночку. Для жіночки 95 років. Але щоб ви знали, з таким ясним розумом і така освічена жінка, вона працювала вчителем, заучем, дуже рідко зустрінеш. З нею є про що поговорити, навіть більше послухати. У людини такий великий життєвий досвід, що її можна слухати годинами. Дуже цікава людина. Так що ось так. Проживаю я тут постійно.
Постійно біля жіночки цієї. Ось. Ось так. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Буде продовження. Ще сходимо з вами кудись. Подивимося, що і як, тому що сьогодні, я вже кажу, дощ. Тому поки що вдома. Дякую вам, що дивитесь мій канал. Дякую за підписки. Продовжуйте підписки, будемо робити розіграш. Хто ще, можливо, не підписався і хоче мати фіалочку і приймати участь, у вас ще є час до кінця місяця, поки я приїду. Відео зветься "Розіграш фіалки". Тому чекаю вас на каналі. Дякую, бувайте!